Вітаю! Вітаю всіх на каналі Оракул. Подивлюся сьогодні для вас питання на таро на травень місяць. Порада для вас на увесь травень місяць. Зараз початок травня. Ви можете згадати якусь ситуацію, можете просто період, як вам бути, що вам робити, може, у вас якісь є серйозні проекти на травень, плани, то от порада для вас. Своє ім'я скажіть. Порада для вас на травень місяць від таро. Порада, як вам бути, що робити. Щось нове, а вам щось треба спробувати по-новому. Вам треба йти в щось нове, щось розпочинати нове, що би то не було. Якщо ви згадали якусь ситуацію, то і боїтеся, то щось нове, і ви того боїтеся, то не бійтеся. О, тут вибір, бачите, зробіть правильний вибір. Королева кубків на дні. Два старших аркани вам ідуть на травень місяць на пораду. Тут щось серйозне, справді у вас щось намічається серйозне. І тут для вас йде ця порада, що ви правильний вибір зробіть серцем, бо тут ще на дні королева кубків. Зробіть серцем, зробіть через любов, через призму любові. І йдіть те нове, не боячись. Якщо ви зробите правильний вибір, ну якось так якось пов'язано, якщо ви зробите правильний вибір, то ви нема чого вам боятися того чогось нового. Вам така порада йде, що ось зробіть той крок туди, у то якесь невідоме. Можливо, ви того боїтеся, а не треба боятися. Ото, що вам це, що принесе щось хороше, позитивне. Ну, вибір ви зробите правильний. Якщо ви підете в нове, так ще навіть може бути. Якщо ви підете в щось нове, неважливо що, це кожен підкладайте до себе, бо вас багато, я це не вгадаю, хто що нове щось розпочинає. Якщо ви зробите цей правильний вибір, то ви не маєте чого боятися. Або навіть так, що ви зробивши крок у невідоме, зробивши крок туди, десь у якесь обнулення, абсолютне обнулення, бо це перший блазень, старший перший аркан. Якщо ви зробите туди цей крок, то це буде вашим якраз правильним вибіром. Ви будете наповнені, задоволені, любимою, якщо це стосунків стосується, ви будете любимою, люблячою. Ну, якщо це роботи там, чи ще чогось іншого, то тут буде у вас якесь наповнення, задоволення, радість якась у вас буде. Тут все буде добре. Якщо ви навіть мужчина, то тут це все по цих картах так само, а дно колоди вам може бути підказка, що у вас немає якоїсь сміливості розпочати нові стосунки. Може, якась там є жінка вам подобається, а ви боїтеся крок зробити. Робіть, не бійтеся. Тим більше тут закохані, десь там косвенно, воно якраз може на якісь там стосунки, якісь любовні справи і говорити про такі ситуації, закохані можуть казати.
Тому вам на травень місяць така порада, що просто сміливо робіть цей крок у щось невідоме, у щось нове абсолютно для вас. Це буде вашим правильним вибором. Не бійтеся робити той вибір, вступати у щось нове, бо тому що все буде добре. Тут дно колоди дуже вам гарно підсвічує, що буде наповнення, буде радість, буде якесь задоволення, якісь ваші здійснення, може, ваших навіть якихось бажань, таких, що ви ось наповнитеся, дякуючи цьому кроку у нове щось. Ось такий вам розклад, така вам порада на травень місяць. Дякую вам за увагу, чекаю ваших коментарів. Хто не підписався, підписуйтеся на канал. З вами була Юля. До зустрічі на каналі. Гарного вам травня!